Сатана знайшов тих, хто приніс в церкву дитяче хрещення без віри. Знайшов тих. Це не Бог знайшов. І вони це роблять в ім'я Ісуса Христа. Сатана усе робить, щоб люди не почули правду, що можна хреститись Духом Святим і отримати силу Духа Святого. Він все робить, щоб люди угасили Духа Святого. Як це угасили? І ви знаєте, дуже просто. Почитайте Євангелію, і ви там побачите п'ять мудрих дів, які спали. Повні Духа Святого, повні помазання, повні. Але вони відклали ці помазання поруч, вони лежали поруч. Но з'являються ті, хто кричать: молодий йде, вставайте! Я вірю, що протестанти встануть. Я вірю, що з-поміж православних і католиків встануть люди, які вийдуть спосеред них, вийдуть в одну єдину церкву, увійдуть, в одне стадо, яке сказав Ісус Христос, за яке Він віддав своє життя. Він навіть казав: я йду за другим стадом, щоб з'єднати. Оце, напевно, для вас, дорогі мої. Не спіть, не спіть, тому що в багатьох з ваших рідних каганці пусті, вони не помазані, вони не хрещені, вони не прийняли Ісуса Христа і залишаються, вони залишаються в смертельній небезпеці, тому що буде передана їхня душа навічно сатані, царство темряви, де плач і скрегіт зубів. Ви навіть не уявляєте, про що я говорю, можливо, але це правда. Бог не міняється. Він сказав, і Він незмінний. Сатана в білих одежах. Сатана, який знає Слово, який знає, як використати Слово з Євангелія, щоб ви, молячися до цим Словом, нічого не отримали від Бога, тому що він перевернув Євангелію, перекрутив Євангелію. А решту він далі додав оцими байками бабськими, казочками, розумієте? І люди що? Святять водою. А Христос каже, я даю вам ріки живої води. Основна ріка, сама потужня ріка – це ріка спасіння. Я коли задумаюсь, думаю, Боже, да, ріки, ріки, ріки. Це не одна ріка, це ріки. І в той же час вони йдуть з одного джерела. І перше, що це спасіння, це народитися згори, це прийняти Ісуса Христа належним чином в своє серце і радість отримати, радість раз назавжди. І коли сьогодні каялася одна з них, я розумію, що вона вже каялася, і вона прикликала ім'я Христа. Но сьогодні було підтверджено, що вона царського роду, що вона царське священство, що вона царська донька. І цар над царями, і над нею, як царем, як царицею, є цар над царями Ісус Христос. Єдиний, і більше нікого немає. Він посередник між Богом і людьми, але Він Спаситель, Він Відкупитель, Він той, хто заплатив таку ціну.
Взявши гріхи і понісши, понісши на хрест, там прибиті наші гріхи. Це головна ріка наша. Потужна ріка, яка силою б'є, яка зрушує гори будь-які, релігійні, нерелігійні, не народишся згори, Царства Божого не побачить. І знову удар, я вірю, я вірю, якщо ти слухаєш, воно вдарить по серцю твоєму, воно розіб'є твоє кам'яне серце, і ти скажеш: Христос, я хочу народитись згори, як я маю це зробити? І ти покаєшся. І ти прикличеш ім'я Господнє, і ти будеш мати спасіння, будеш, і з тебе потечуть ріки живої води, тому що ти дійдеш до того, що тобі потрібно хрещення в ім'я Ісуса Христа, і це ніяке водне хрещення, це хрещення в ім'я Ісуса Христа, і ти захочеш хреститися, ти захочеш вмерти для себе, щоб жити для Ісуса Христа. Про це говорить Євангелія. Це освячення, це ріки живої води, хрещення Духом Святим, ріки живої води, це одно. Алілуя.